Прикарпатським правоохоронцям влили молодої крові. Сьогодні відбувся випуск курсантів Львівського державного університету внутрішніх справ, що в Івано-Франківську. На площі перед пам'ятником Івану Франку вишикувалися майбутні дільничі інспектори. Тут їх урочисто посвятили у правоохоронці. За святковим дійством уважно стежили схвильовані батьки. Усі вони нині сподіваються на те, що їх діти таки змінять країну на краще.
Щоб були добрішими насамперед, щоб не було, казав, не було тої корупції, яка є на даний момент, щоб діти наші, ну, змінили життя на краще, щоб був порядок в державі.
Я думаю, що зміниться на краще. Всі ці жахи, що ми бачимо по телевіз... по телебаченню, що цього може не буде, якщо наші діти вже прийдуть і будуть більш якимись мудрішими, добрішими.
Сподівання батьків обов'язково виправдають вже нині, стверджують молоді правоохоронці.
Я вважаю, що скоро все зміниться. Корупції не буде, все буде добре. Тим більше виходить нове покоління на роботу. Має все змінити, має бути все добре.
Про новий імідж міліції мріє і головний міліціант Прикарпаття Олег Сало. Каже, вже підготував робочі місця для цих випускників і готовий прийняти чотири десятка молодих правоохоронців.
Те, що вчили, навчали їх, вони пройшли всі курси, здали екзамени. От, но суспільство і саме життя, і робота, міліцейська робота, вона потребує професіоналізму на місцях, і тобі ж навчання і практична робота, ви знаєте, що це зовсім по-іншому.
Загалом урочисто посвятили сто тридцять молодих лейтенантів міліції з десяти областей України.